Привіт, PlayUA! Ми продовжуємо записувати інтерв'ю з відомими людьми StarLadder. І не можна бути на StarLadder і не записати інтерв'ю у людини, яка на каналі PlayUA займає друге місце після Гейба Ньюелла. Віталій V1lat Волочай, привіт!
Привіт.
Я пам'ятаю, минулого StarLadder ти був розчарований у відвідуваності взагалі лан-фіналів, і фінали якось так пройшли менш гучно, ніж хотілося. Цього разу всі 4 дні арена забита вщент, ніде яблуку впасти. Приємно, правда?
Приємно, то мало сказати. Дуже приємно. Ми думали, що знову будуть проблеми. Ціни трішки знизили, ніж минулого разу. Минулого разу поставили забагато грошей, і враховуючи, що була Пасха, то люди не прийшли. На останній день у нас дійсно було мало людей, хіба тільки десь там, може, під фінали трошки підзібралися, але стандартна тенденція, що Na'vi вилітають і все, і народ кудись валить, да, додому, спати, їсти, я не знаю. Це, ну, на цих фіналах не працює. Na'vi в нас вилетіли, і останній день купа людей, всі квитки розпродано, є ще ціла, ціла черга там стоїть на вхід без місць, яких запускають по одному, коли хтось уходить. Ну, класно вийшло. Недорого зробили ціни, наскільки я там знаю, там по 80, по 100 гривень за вхід. І правильно було рішення, тому що минулі фінали були якісь сухенькі такі. А цього разу класно, і люди, які, знаєш, у нас стали більш такі, як ж правильно сказати, більш культурніші з точки зору вболівання, то що раніше нас вболівали тільки за Na'vi, там ще може декого за яких Virtus.pro, а зараз підтримують і Secret, і Альянс, і всі інші команди. Ну, подобається мені оця тенденція.
Так, а от ситуація з китайськими командами, за який час вони повідомили, що їх не буде?
З китайцями взагалі все дуже дивно. Ми працюємо з китайською цією організацією, яка називається ACE, яка менеджить всі команди в Китаї, і вони нам гарантували, що все буде добре. Ми провели турнір зарання, тобто кваліфікацію китайську, закінчили її 27 вересня, тобто було майже місяць їм для того, щоб зробити візи, які робляться 5 днів. Через 2 дні після кінця ми із Newbee, з Vici зв'язалися, вони нам відправили свої паспорти, тобто ми їм відправили всі інвайти від нас, всі документи від консульства, ну, до консульства, яке потрібно, і все було, казалось би, дуже добре, але десь числа 5 чи 6, після того, як там був LAN, після того, як там Na'vi тут навіть їздили, до нас прийшло перше повідомлення, що Vici Gaming не хочуть їхати, тому що Фай ніби втомився, ніби він перевтомився від професійної доти, і він хоче поїхати в Нью-Йорк, там відіграти, після того відпочити, нікуди не їздити. І якби він не хоче нікуди їхати.
Ми зрозуміли, що то щось не то, що це якась причина незрозуміла, тому зв'язалися з ними і спитали: хлопці, може, дійсно є якась інша причина. На що нам сказали: так, батьки Фая дуже переживають, і він не хоче саме летіти в Україну. Тобто він не проти грати в Києві, він боїться летіти в Україну зі Сходу, тобто, тому що він думає, що, ну, всі розуміють, що він думає. І, грубо говоря, на цьому самому лані вони сиділи разом з гравцями Newbee, дивилися там на своєму ютубі якісь там відео про Україну, там про той літак малайзійський і так далі, і так далі, і себе накрутили, що не треба туди їхати. І вийшло так, що за 10 днів нам написали також Newbee, що ми теж не поїдемо. І все. І от вийшла така ідіотська трішки ситуація, коли у нас вже не вистачало часу для того, щоб запросити якісь інші китайські команди, тобто третє, четверте місце, тому що їм вже не вистачало часу зробити візи. І перенести в іншу країну ми не могли, тому що в нас були варіанти з Міланом, там зараз проходить дуже велика виставка, Єврогеймер називається, і там в рамках цієї виставки нам пропонували площу для проведення турніру, тобто ми могли туди поїхати абсолютно безкоштовно для нас, але китайцям все рівно треба було б робити візу, філіппінській команді, які вже зробили українські візи, треба було б знову робити візу, а філіппінці проблемні в тому, що в них на Філіппінах навіть українського консульства немає, їм, щоб зробити візу, їм треба було літати у В'єтнам, і там дуже багато було, ну, такого всього, і в нас було просте рішення. Тобто ми не можемо перенести в Мілан, тому що треба візу зробити Na'vi, Virtus.pro, філіппінцям, знову і китайцям, і ми вирішили відмовитися від китайських команд. Вони принесли вибачення нам, що така от ситуація, ми от не хочемо, але будемо надіятися, що на наступний сезон все буде добре. І от те, що на цьому сезоні всі команди поприїжджали, і всі дають інтерв'ю, і всі дійсно пишуть, що от немає чого боятися, і давно в Києві немає.
Та, той самий LD, цілий тред на Reddit написав, що так і так, хлопці, тут нема, ми прилетіли, ніяких проблем ніколи не мали. Гаразд, є питаннячко про All-Star матч. Який там курйоз вийшов з Рошанами? Хто той негідник, хто наспавнив її так дофіга?
Ну, ми б ніколи не знали, але Reddit є Reddit, Reddit до всього докопався, все розкопав. Яка була ситуація з цим All Stars матчем? Ми взагалі думали, що такого придумати в компендіумі, придумали цей шоу-матч, і розклад такий, що в якийсь інший день його поставити можна було б його поставити, наприклад, завтра, от вчора. Вчора в нас закінчилися ігри в 8 вечора, було все добре, але тоді б на All Stars матчі грали б гравці з вилетівших команд, і це було б не цікаво. Ну, їм було б вже не так круто, вони б не хотіли. Тому в перший день це була правильна ідея, Valve теж так робили в себе на Інтернешнлі, і казалось, супер ідея, але вийшло так, що половина гравців з джетлагом, і вони сиділи тут, чекали весь день, вони були замучені, десь в годині 11 тільки почався цей шоу-матч. І було все весело, був класний trash talk перед самим матчем, було класний початок матчу, був там No-Tail, було весело, було перших 10 хвилин дійсно весело, якби гра далі продовжилась в такому русі і закінчилася, я думаю, всі були б дуже щасливі.
Але вийшло так, що команди знали, що в лобі включені чити, і одному з і понеслося.
І понеслося.
Першого Рошана заспавнив Попей, він знає, як це робити. Небагато хто знає, як це робити, більшість знають, як читами користуватися, написати собі gold, написати собі level там, да? А Попей знає, як спавнити Рошанів, як спавнити Рошанів з Dire Tide, як спавнити Ancient посеред карти. І він перший це зробив, потім інші почали робити, і от ігра накрилася мідним тазом. А ми зразу підійшли і спиталися хлопців: ну давайте ж переграємо, бо ж люди чекали, люди вас вибирали, за вас голосували. На що отримали відповідь, що ну ні, ми втомлені в 12 ночі, нам треба завтра в 9 ранку грати, це дійсно було правда, і тому получився такий провал з All Stars матчем. На майбутнє ми не будемо його проводити, доки ми не знайдемо спонсора. Якщо якась там компанія, чи якийсь сайт, чи якась букмекерська контора, чи ще хтось захоче стати спонсором шоу-матчу, ну тоді я думаю, якщо поставити якихось 5 там, чи 3, чи 5 тисяч доларів призовий фонд, то вони будуть грати серйозно і це буде весело.
Ясненько. От в мене є таке питання. В нас спільнота на PlayUA не тільки кіберспортивна, там більш широка аудиторія, і я бачу, що ти починаєш більше стрімити ігри з PS4. Якими іграми ти цікавишся, окрім Доти? І що ти найбільше граєш, окрім і коментуєш Доти?
Досить багато граю. Я на даний момент переграв майже все, що вийшло, ну, нормального на PlayStation 4. Трішечки зараз починаємо грати в PC-ігри. Ну, взагалі, чому я почав стрімити, і взагалі як це вийшло, є от всім відомий переводчик Вова і його брат Женя, який в нас тут працює також на StarLadder. І от ці хлопці зараз створили в Києві і відкрили свою студію. Це маленька дуже класна студія, маленький дуже класний проект, який називається Revive.tv. Цей проект буде займатися якраз таки стрімами і так далі, і так далі, і так далі. В них досить комфортні такі диванчики, нормальний PlayStation 4. Я буду хлопцям допомагати в цьому розвиватися. Вони дуже-дуже багато що грають, вони там спеціалісти по RPG, дуже серйозні там, оці всі. Я не дуже спеціаліст по RPG, я в Divinity пограв там 10 годин, мені того на рік хватає. Тому зараз виходить так, що я стараюся себе заставити, коли є вільний час, пограти в різні ігри. З останнього мені дуже-дуже Alien Isolation сподобався. Шикарна гра Shadow of Mordor, до сих пір бігаю. Буду старатися почаще стрімити, почаще грати, тому що якось вийшло так, що до того півтора роки я займався однією дотою, і крім доти нічого не грав, у мене в стімі там 250 ігор, і треба якось потрішечки їх проходити, тому що мені цікаво, і тупо не вистачає часу. Ну а зараз тут, дякуючи Фокстроту, у мене з'явились PlayStation 4 і Xbox One, так що я думаю, Буду частіше стрімити різні ігри і різні івенти, не тільки зв'язані з дотою. От, наприклад, ми збираємося коментувати в прямому ефірі і зробити такий маленький, я не знаю, маленьке якесь шоу з майбутнього Блізкону, який буде 7 числа, тобто покоментувати там Hearthstone, покоментувати, що там люди думають про новий патч у World of Warcraft і так далі. Ну, чимось таким будуть хлопці собі займатися, я їм буду допомагати, я думаю, це буде цікаво, тому що людям це цікаво, люди дивляться не тільки Доту, ну, ви самі знаєте.
Так, ми всіх, от ми опитували Фіра, Мізері, Сінсінга, питали їх, що вони грають окрім Доти. Виявляється, Мізері грає тільки в кіберспортивні ігри, він називав Діабло, там, ну, це от такий old, StarCraft він грає постійно, Warcraft, StarCraft, от він більше нічого не знає.
Так.
Фір каже, що він грає в шутери, але тільки на ПК, бо він взагалі не може грати в шутери на геймпадах. Ти звик вже до шутерів на геймпадах?
Я писав ще в Твіттері, що перших 3 дні Destiny в мене була кріпатура великих пальців, я не можу, мене бісить, мені стало жалко, в мене в комплекті з PlayStation йшов тільки один геймпад, і я на ньому вже обидва цих стіки, вони вже в мене постаралися, і прийшлось другий купити і заказати на eBay спеціальний протектор для цих стікерів, тому що в шутери, я не знаю, як грають американці в шутери на геймпадах, там навіть є в них на MLG чемпіонат по Call of Duty на геймпадах, я коли дивлюсь на це, мені кажеться, що це, я не знаю, як це як грати в доту з однією мишкою.
Call of Duty. І ставлять такі хедшоти там.
Ну, це як в доту однією мишкою грати без клавіатури, це я не зовсім розумію, як то є. Ні, шутери на консолях це не моє. Мені на консолях, от знову таки, от на PlayStation, що я багато останній час граю, я просто в захваті від Diablo 3 на PlayStation. Вона набагато зручніша, ніж на PC, і от я хочу побільше якихось таких RPG на консолі, що з геймпадом валятися на дивані, гратися набагато крутіше, ніж сидіти за комп'ютером і мучитися з моєю хворою спиною, я вже старий, Diablo 3 грати. Так що буду на RPG переходити, але от з понеділка в мене ще є план цілий тиждень, в мене цивілізація. Цивілізація буде мною пройдена. Це факт.
<laughs> Гаразд. Ну, фінальне запитання, на кого ставиш, на кого маєш надії в фіналі StarLadder?
А Попій виграє, вони команду таку зібрали, Secret Team, і в них все виходить. Вони... От то саме, що було в мене в ДТС, то саме, що було в першому складі Na'vi. Там 5 пацанів, які дуже, дуже друг з другом добре спілкуються, які є дуже хорошими друзями. І я думаю, що в них проблем не буде з цим турніром, вони мають його вигравати, і в майбутньому вони будуть вигравати дуже багато. Будуть китайці вигравати і так далі. Мені кажеться, що ці Secret Team, вони взлетять дуже сильно.
От ти написав буквально декілька хвилин тому, а чи того набрили Empire, а чи тих набрили Na'vi, якщо два хлопці вже в фіналі?
Не того. Ну, Na'vi будуть міняти склад, я думаю. Я не впевнений, але я думаю, що будуть міняти мінімум одного гравця вже після цього турніру. А <laughs> Empire зробили саму велику помилку в своєму житті. У них була помилка ще 2 роки назад, коли вони кікнули Гоблака, і зараз в них, ну не 2 роки, рік назад, зараз в них ще одна помилка, що вони кікнули мага, а залишали інших гравців. Це ж рахується дуже серйозно.
Гаразд, дякую за таку веселу і теплу бесіду. Останні якісь побажання, привіти.
Всім привіт, дивіться наші стріми на StarLadder TV, заходьте на PlayUA, дивіться огляди, читайте огляди на PlayUA. Я читаю класний новий сайт, мені подобається набагато більше. Мені, правда, не подобається, що там деколи треба сильно багато клікати, щоб попасти туди, куди треба попасти, щоб прочитати те, що треба прочитати, якось по-дебільному трошки зроблено, але я вже звик. Дякую вам за те, що приїхали, і приходьте на 11 StarLadder.